Війна в Україні має закінчитися, але не капітуляцією України. На цьому Молдові наголосив німецький канцлер. За словами Фрідріха Мерца, така капітуляція дала б російському диктатору час для підготовки до наступної війни. Раніше німецький канцлер заявляв, що немає ілюзій щодо швидкого закінчення війни і закликав продовжувати підтримку України. Європейський Союз розглядає можливість запровадження вторинних санкцій, щоб завадити третім країнам допомагати Росії в обході чинних обмежень. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на джерела. Уже цього тижня міністри закордонних справ країни, країн Є С на зустрічі в Копенгагені, де обговорять використання інструменту проти обходу санкцій. Він був ухвалений ще у дві тисячі двадцять третьому році, але досі не використаний. Цей інструмент передбачає заборону експорту, постачання або передачу певних товарів до третіх країн, які, як вважається, сприяють обходу обмежень Є С. Зараз Брюссель працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій. Він міститиме нові обмеження проти причетних до викрадення українських дітей.